Розпаковка двигуна Кентавр. Двигуна до мотоблока чи до картинга. Ну, це вже як воно покаже. 6,5 кінських сил, 200 кубічних сантиметрів. Ну, от оце. Це звичайний двигун мотоблочний. Ну, на цих двигунах також і оці от всі бензогенератори в основному, які 2-3 кВт видають, йдуть на цих двигунах. Також його часто встановлюють ще на трамбовки, вони не встановлюють, вони там йдуть на трамбовки брусчаток малі. Так, ну, в основному це йде якби двигун копія хондовського. Подивимось, що всередині. І я хотів, чому я знімаю, я хотів розказати, тому що коли бралось, я подивився, є новинка фірма Wuber. Такий він класний, отой от двигун на вигляд. Всі дані пишуть такі ж. І він там такий у нього вигляд тюнячий. І цей. Ну, ось такий от двигунчик. Зараз ми його витягнемо, оглянемо більш детально. Але я зараз хочу розказати те, що добре, що попався менеджер. Ну, я вже так трошечки вже з імунітетом до цього діла, коли заказую щось, то поговорили з менеджером. Той двигун, який я кажу, мотоблочний, коштував Wuber. Він коштував 2990. То те, що коштує до 3000, він сказав мені, дивіться, я бачу, що ви розумієтесь, я вам поясню. Не дуже добрі отзиви про них, тому що всередині не чугунна гільза йде, всередині йде той силюмін, люмін. Коротше, воно боїться прихватів. По-друге, ці двигуни, що йдуть до 3000 гривень зараз на сайтах, неважно якого вони, то, каже, там максимум, получається, діаметр поршня менший, там максимум 5 кінських сил він віддає. Люди встановлюють їх на мотоблоки і хочуть як новий дати йому в жару, а він жару не дасть, тому що йому бракує десь так процентів 30-35% мощності. І, звісно, від цього йдуть прихвати, і вони цей. Він каже, дивіться, давайте отак, я вам пораджу, це українська зборка, оцей от Кентавр. Це він дешевший, ніж ті, які йдуть фірми Vitals. Фірма Vitals — це найкрутіша з таких от мотокоси, бензопили китайських, які випускають. Но вона коштує там 5 тисяч, польський такий буде коштувати в районі 7 тисяч гривень. І людина мені каже, візьміть Кентавр, це те, що збирають наші, і те, що буде їхати, і відповідає всім даним. Такий двигун я заказав, ну я через розетку, у мене там пільги, звісно, у мене там безплатно вони доставили 3650 гривень. 3650 гривень, ну заокруглим до 3700, такий двигун, нажимаю на паузу, показую, що всередині.
А всередині отакий от. Ну, мені подобається оця от покраска, коли видно навіть розукраска. От. Вона якісна. От навіть коли от генератор, видно, що воно не з дешманських, тому що є Китай китайський, <laughs> є Китай нормальний. Під 20-й вал, під 20-й вал, ну, картера не литі, ніби та якби з піску. Гарно, так акуратно. Дивіться, хто хоче заказати собі, кого там десь на підході, хто має в проєкті, можливо, десь на якийсь там картинг зробити, чи щось десь. Просто якби ворона звісточку далеко не секрет принесла, те, що все буде дорожати і дорожає, і ніби воно якби ніхто не знає. Але на такі от ці комплектуючі воно точно не буде падати. Хто хоче ще собі в планах наперед, то може задуматись зараз. Така от 3700, ну нехай ще масло там залити, тому що в комплекті не було. В комплекті що тут? Шпоночка під вал, ну і ключ там цей. Шворочку <laughs> получали ще на розетці, провірили, підсос. Ну, все встановлюється. Є під 19 вал, є під 20 вал. Такі от. Кого більш детально щось цікавить по ньому, по такому чи заказу, чи конкретно на хто щось хоче, пишіть в коментах. І, ну, звісно, навіть отакий от двигун, я би от ці от болти, оці от перед встановленням всі поперетягував, тому що вони там, ну, попередивлявся, якби. Ну, на наших людей, які збирали в Україні, надія є, навіть по нашій практиці, що те зовсім різні речі. <clears throat> Це не те, що навіть збирають десь там в підвалі на ринку. Це збирає завод. І не забудьте звернути увагу, щоб на рахунок масла залити. Масла тут там немає. Щось десь якесь мокреньке. Но це не є Китай китайський якийсь, тому що зараз от провірили, працює ця штука. Не так, як буває в генераторах самих дешманських, що не працює. Це що коли немає масла, глуше іскру. Зараз він отут от включений, на ON включений. І ось. А ну-ка, Вітьок. Зараз я виключу фонарик. Отак, а ну ще раз. Ні, іскри немає. Зальємо масло і попробуємо. Залили масло, можете повірити, не буду відкручувати щуп. Також там включено. Секунду. Чекай, отак, щоб було темніше.
Ну, іскірка файна. Ну, все гарно, все по-дорослому, все як має бути. Дай Бог буде служити.